Привіт, чемпіони! Привіт усім любителям файної і потужної гри футбол і конкретно нашої мобільної версії цієї гри mini football. Народ, продовжуємо насолоджуватися гарними і просто потужними матчами чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири. І сьогодні, друзі, у нас з вами матч Данія-Англія. З вашого дозволу, я вже підібрав собі склад і сьогодні буду топити за збірну Англії. В мене на остріє стоїть сам лорд Едді, тобто Гаррі Кейн. Півзахист в мене, друзі, цементують Стіві Джі, Девід Бекхем і Джуд Беллінгем. Так, так, народ, навіть Девід Бекхем і Стіві Джі вирішили потужно відіграти в сьогоднішньому матчі. А в захисті в мене знаходиться Трент Арнольд, Кайл Вокер. І так, прийшлося, прийшлося, а що ж, в мене трошечки якби лава запасних коротенька, і тому прийшлося Френка Лемпарда поставити у захист. Також в захисті в мене буде стояти Кріс Мобіль, і на воротах в мене Кармайкл. Не вистачило мені трошечки е, чувачків, щоб одинадцять гравців якби закрить е, чисто англійцями. Ну, будемо рахувати, що Дейв, Азулай, Кріс і Кармайкл – це натуралізовані англійці. І так, друзі, давайте приступимо е, до нашого сьогоднішнього матчу Англія-Данія. А в коментаторській кабінці, друзі, Алекс, який буде сьогодні з вами дивитися цю чарівну файну гру і коментувати цей матч. Давайте подивимося, хто у нас буде із топових гравців в команді супротивників, тому що Данія, до речі, доволі така міцна збірна, і це вона не раз доводила і на чемпіонаті Європи, і на чемпіонаті світу. Тобто я насправді налаштовуюсь на те, що матч буде доволі непростий, матч буде інтригуючий і матч буде доволі цікавий. Ну, збірної Данії, е, бачимо, немає якихось таких файних топових гравців, можливо, ще вийдуть на заміну в сьогоднішньому матчі, але подивимося, як буде розвиватися події в цій грі. І так, у нас з м'ячем Девід Бекхем, його перший потужний, гарний постріл, і воротар справляється з ударом Девіда, але Гаррі Кейн тут, як тут, він вміє зайняти гарну позицію, знайти таку, знаєте, файну точечку і заховатися, щоб його не бачили захисники. І такий хопа за шиворот вискочив і на, получи, галешник, свої ворота, витягуй, будь здоров. І так, у нас трошечки з вами така суматоха в центрі поля. Жодна з команд не хочуть якби здаватися, бо це ж, це ж чемпіонат Європи, це ж вам не, скажімо, як ми ото в дитинстві в дворовий футбол бігали і то, у нас там теж інтрига була доволі така серйозна, там ніхто не хотів уступати, а це чемпіонат Європи. І тут я думаю, що також команди будуть бадатися за кожен клаптик поля, за кожен клаптик цього стадіону. Не дивлячись на те, з ким саме збірна грає і хто фаворит того чи іншого матчу, я думаю, що несподіванки у нас будуть сто відсотків. Ну, це завжди так буває, знаєте, народ там е, думає, що фаворит там якась топова збірна, а в ітогі е, получається, що там збірна, яка, можливо, не має якихось таких зіркових гравців, вона виходить доволі так потужно, відіграє той чи інший чемпіонат Європи або світу. Я пам'ятаю ірландці. Ірландці якось, не пам'ятаю конкретно, який це був чемпіонат Європи, але це, здається, точно був чемпіонат Європи. Ірландці так потужно рубали, що е, навіть збірну Англії обійшли. Я пам'ятаю, навіть прикол був. Не було е, футболок і е, якихось банерів, логотипів або таких вболівальницької атрибутики збірної Ірландії. Точніше, вона була, але їх було е, небагато. А, ні, це не Ірландія була, це була Ісландія. Народ, вибачте, вибачте, це вже просто пам'ять підводить, якби Ісландія, точно, була Ісландія. І е, всю атрибутику розкупили після того, як ісландці потужно відіграли в себе в групі, і не просто потужно відіграли, вони вийшли з групи, розкупили всю атрибутику, і вона закінчилася, а попит був просто потужно космічний. І прийшлося народ е, якби шукати виходи і знаходити, де б цю атрибутику е, взяти. У нас поки Джуд Беллінгем забиває третій гол і рахунок стає три нуль на користь Англії. Датчані, датчані поки не можуть, не можуть нічого протипоставити нашій збірній. І тут Девід Бекхем також забиває свій гол в цьому матчі. Так от, вертаючись до Ісландії, мало того, що вони відіграли потужно матчі в своєму груповому, вони потім на англійців вийшли. На англійців, і там просто всі були впевнені, що е, англійці просто розмотають в хлам і укатають Ісландію, що у тих не буде жодного шансу. Навіть більше скажу, вболівальники ісландців, вони е, купили білети і вже сиділи на трибунах з чемоданами їхати додому, бо в них робота, якби там острівець то невеликий. І тут хоба! І збірна Ісландії перемагає у англійців і йде далі. Оце був, звісно, просто світовий шок, там не тільки для вболівальників <laughs> Англії, але й вболівальників Ісландії, тому що вони реально не сподівалися, що їх збірна так класно вийде. Тому я впевнений, що будуть збірні, які будуть, ну, як би скажемо, які нас здивують. І так, народ, ми відіграли сьогоднішній матч, у нас рахунок п'ять нуль, англійці датчан впевнено перемогли. І, в принципі, отримали свої три очки в копілочку в груповому етапі в моїй інтерпретації. А подивимося, як це буде у нас з вами в реальному такому, скажімо, світі, в реальному житті.
І так, друзі, сподіваюся, вам було цікаво дивитися цей матч разом зі мною. Мені, наприклад, дуже з вами було цікаво. Бережіть себе, добра, благополуччя, зустрінемося в наступних матчах. Па-па!